Так класно, хмара.
Ну що, давайте буде зйомка чи як?
Ми з тобою давно вже разом.
Відійдіть назад, відійдіть назад.
Ми з тобою жили разом. Ми з тобою далі разом. Багато чого пережили. І все-таки я би дуже хотів, щоб ми разом з тобою поєднали наше життя. І в мене до тебе таке питання.
Іра! Іра!
Вийдеш за мене?
Та що там, да чи ні?
Ми не чуємо.
Гірко! Гірко!
Гірко! Гірко! Гірко!
Солодко!
Гірко!
Солодко!
Гірко!
І знести з Говерли на руках тебе. Або на кокошах.
Так ми не почули відповіді. І ще раз поплескали.
А нам можна поцілувати наречену? Що робить коньяк і гори?
І хороший екскурсовод, а?
Солодко!
Солодко, солодко. Ще раз повторити.
Цьомайтеся, цьомайтеся. Ліля, ну що? Вони так не витримають. А, витримають. А, бачите, щасливих людей. Хтось палицю завтра.
Так. Ні, я не буду заплакати.
Ну я не чую, як ви цьомаєтеся. А давайте тут оставайте в коло. Не прийшов, не ваша гора, скажи.
Що?
На хом'ячку.
Добре, дякую.
Що там є? Для закоханих. Для закоханих, так, так. За ваше здоров'я.
Що?